Слава Ісусу Христу! Дивіться, яку гарну маю квіточку. Пані Марія ще пише вірші, ще пише вірші. І розкажіть про батьків вірша.
Вже пізній вечір, та мені не спиться. Згадалися батьки, рідне село, самотня хата, в ній нема нікого. На жаль, батьки померли вже давно. Давно вони вже в іншім світі, та серце тугою щемить, бо рідко приїжджала я до них. Любіть батьків, поки вони живі ще, цінуйте їх і бережіть, бо тільки з віком розумієш, батьки наш оберіг.
Дуже дякую вам. Дуже дякую. Ми приїхали з пані Марією по роботі, але, знаєте, вона дорогою сказала цей вірш, думаю, ми його маємо записати.
Так.
А ще цей, про що прийшла весна, може?
А, ну, можна.
Будь ласка.
Прийде весна, усе зазеленіє і буйним цвітом вкриє все кругом. Щасливими... Ой, зараз.
Чого?
Щасливими будуть всі діти, а поруч із ними й батьки. Нам Боженька милий дасть миру, і не буде в нас більше війни. Вернуться додому герої, батьки та чиїсь сини. І буде засіяне поле, та щастя прийде в кожен дім. Не буде вже більше ніколи скалічених доль та життів. Нам Боженька милий дасть миру, і не буде у нас ворогів.
Дай Боже, дай Боже миру, перемоги, щоб цей, як би сказати, рік, який приходить, 26-й, обіцяю, що буде, так, що
Дай Боже, так. Так, щоб він був мирний, обіцяю, да, от, що і весна настане, весна, пора чудова.
Пані Марія, ви талант.
<laughs> Звичайно, да.
Ви талант. Вихідець із села Білозірки, пані Марія, моя парафіяночка, як би сказати так. Вчора на службі бачилися, сьогодні по роботі. Тому дякуємо, пані Марія, за добре слово і за гарні вірші підтримки.
І вам дякую.
З Богом, гарного дня!